Що є базовою одиницею спадковості? Відповідь Б. Ген. Який тип енергії зберігається в об'єкті завдяки його положенню? Потенційна. Який шар Землі знаходиться безпосередньо під корою? Мантія. Як називається процес, під час якого рослини виділяють водяну пару? Транспірація. Який елемент є другим за поширеністю в земній корі? Кремній. Яка частина клітини містить генетичний матеріал? Ядро. Яка група елементів є найреактивнішою в періодичній таблиці? Лужні метали. Який тип електромагнітних хвиль має найкоротшу довжину хвилі? Гамма-промені. Який найважчий природний елемент? Уран. Який органоїд відповідає за транспортування білків? Апарат Гольджі. Не змушуй свої нейрони працювати безкоштовно. Винагороди їх підпискою.